Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але я вам нагадаю, що історія з НАБУ вперше програлася у нас з вами коли? Влітку. Вийшла я до вас з розбіром цієї ситуації 23 липня. І я точно пам'ятаю, що це вже був період ретроградного Меркурія. Бо я тоді вам казала, що це все ще буде там перероблятися. І я тоді вам казала, що це аспект, який дає напругу на нашого президента. Я навіть, тоді навіть не могла подумати, як це врешті-решт програється, да, і що там відбувається насправді. Але за картою було видно, що напруга йде саме на президента. І що? І що? І що? Не встиг до нас прийти ретроградний Меркурій, і знову повторюється історія з НАБУ. Тільки тепер вона вже розкривається глибше і детальніше. І що ви мені після цього будете казати? Що ретроградний Меркурій то все фігня? Я задоволена насправді новинами. І просто захотіла звернути вашу увагу на те, що не просто все не випадково, а що, як я і казала у нещодавному рілсі про ретроградний Меркурій. Те саме, що я і казала про затемнення, що ось ці всі астроподії, вони завжди дуже класно нам підсвічують і висвітлюють дуже важливі моменти. Тому не треба боятись цих періодів. Це все одно, що боятись правди. Я розумію, що вона не завжди приємна. Але вона ж має колись вийти назовні. І насправді те, що цей нарив проривається потроху, це добре, бо його треба почати вичищати, щоб ця рана почала загоюватись. Так що я радію.